Вітаю, шановних глядачів та глядачок. Продовжую різдвяний special. І в нас Quake Christmas Jam Morituri Te Salutamus називається наступна мапа, її автор Comrade Beep. І з латині це можна перекласти як «ми вас вітаємо, коли помираємо». Ну, одразу нам видають рушницю і з'являються хлопчики з мечами. І нам треба буде тут хвилі знищувати, щоб відчинити руни, які ну, тримають перехід до наступної локації. Правда, хлопаки? О, слухайте, цей арбалетом впритул мені прямо засандалив. Дуже потужна арена в нас. Музон я підрубав, власне, такий, як має бути під арени. Мік Гордон нас буде нині радувати потужним металом. І я знищую останнього арбалетника. І що далі? Далі нам видають nail gun. Це означає, що зараз буде більш серйозна бійка. Тому що тут ще низка арбалетників і привиди минулого Різдва, у ролі яких скраги нападають. Зараз треба це все рішуче причесати, бо в мене лишається вже 66 хп. Думаю, nail gun тут саме те, що потрібно, правда? Так, видають armor, потужний достатньо. І тут з'являється огр Кларісса, який, слухайте, хоче тут нам завдати шкоди. Треба його оперативно знищити, бо в нього великий молот, і він хоче тут очолити цю всю операцію. І зараз треба не нарватися на його гранату, тому що граната наносить багато ушкоджень. Огр Кларіса не хоче ніяк помирати, нарешті він лягає, і треба тепер добити шановних арбалетників, які зачаїлися і тримають вихід до ліфта. Постріл, постріл, і ще сокирою додали. Непогано. Що тепер? Тепер треба забрати наш новорічний подаруночок. Це секрет номер один, треба для цього протиснути перемикачі, так? Пішло, пішло, і мені потрібні аптечки, слухайте, тому що мене так сильно пробило. Тут є одна під ліфтом. Класичний секрет просто. Значить, забираю і давайте нагору, на другий поверх просуватися, де нам видадуть супер shotgun, за допомогою якого треба буде зараз знищити просто натовп надзвичайних гремлінів, які повстали. Слухайте, тут ще хлопаки повстали, і ситуація напружена у нас на цій арені. Я падаю донизу, і зараз треба повертатися нагору. Стріляти з double barrel shotgun у, щоб це все знищити. Ще один побіг, готовий. Видають велику хілку, давайте заберемо її, але з'являються відьми. І це насправді небезпечно трішечки, тому що відьми засилають постріли, які самонаводяться. Треба буде з ними зараз щось придумати. Першу відьму оббігаю, вона стріляє, ми падаємо донизу одразу, так? Зараз треба другу відьму якось. Треба зав'язати кам'яних хлопаків, щоб вони відьму атакували. У мене це не виходить, на жаль.
Кривавий слід, слухайте, полетів, а відьма вже стріляє. От зараз непогана позиція для атаки. Перша відьма лягає, а друга отримує шотгану, і я падаю донизу і стараюся втікти від її пострілу, який, слухайте, летить за мною <laughs> і влучив. Насправді. Давайте повертатися нагору і дивитися, що на нас далі очікує. Ще один кам'яний велетень і rocket launcher видають. Але для початку ми відстрелимо щелепи цим демонам. І це нам дозволить забрати бонус Reflective Shoots. Потужний бонус, який дозволяє стріляти з шотгану достатньо кучно. Ну і що, і повстають кам'яні велетні, які зараз будуть стріляти по всій мапі тут. А я падаю донизу, що не дуже добре. Я думаю, допоки працюють Reflective Shoots, треба їх розвалювати, починати. Щоправда, там позаду нападають ще хлопаки, і вони вже повстали наступні. Зараз давайте нагору, і треба буде зараз рішуче звідси звалити. Одразу на мапі треба на цій постійно рухатися, бо хлопаки ці сандалять так, як має бути. Я знов падаю донизу, що в принципі непогано, бо можна забрати аптечку і підготувати rocket launcher. Хоча зараз можна і по собі засандалити. Хоч би одного знищити. Один готовий, тут другий ще, у мене 64 хп. Слухайте, серйозно за мене узялися. Буде він підходити? Буде. Щоб тільки щоб злапати ракету новорічну, так? Ще одну, і ще одну, напевно, і ще одну. Цей готовий, лишилося одного приборкати під потужний саундтрек Міка Гордона і дивитися, що нам протидіють далі. Ну, каменюки він засилає добряче, слухайте, він влучив і нарешті готовий. Все, тепер нам видають Widowmaker Shotgun, це означає, що жарти ся скінчили на цій мапі, так? Давайте його заберемо і з'являється огр, цей, вірніше, шамблер, причому такий достатньо токсичний, і треба з ним щось думати. Він одразу потужно отруїв, я знову ж таки падаю донизу. Най вони всі, може, б'ються між собою там на горі, а? Ні, тут треба з Widowmaker стріляти, бо шамблер так дав, прямо в половину здоров'я мені зніс. Слухайте, а по аптечках ще є тут. Сподіваюся, нам містер Санта-Клаус буде засилати ці аптечки, бо там ще така зграя велика достатньо. Треба знищити головне шамблера і огра, який тут ще бігає. Він хоче помститися за огра Кларісу. Пишуть нам, що хвиля завершена чи ні. Я думаю, що ще ні, бо ми майже всіх перемогли, але тут ще є armor, який хочеться забрати. А як це зробити, шановні? Треба зробити save, напевно, і надзвичайний rocket jump. Слухайте, зливаю все здоров'я, зате в мене є 200 армору. Так, треба позабирати всі аптечки і забрати квад, які на паралельній стороні. А чи знизу лишалися аптечки? Оце от питання в нас таке. Я знайшов 4 з 5 секретів, вочевидь, що quad damage це буде фінальний секрет. Тут була аптечка. Зараз треба перегрупуватися. 50 хп, тому що це не жарти. 80 хп. Тут ще одна аптечка і тут ще одну заспавнив нам містер Санта-Клаус. Що, забираємо квад, напевно. Як до нього ліпше дістатися? Я не думаю, що я тут долечу так потужно.
Давайте спробуємо зробити цей rocket jump надзвичайний. Я не долітаю, звісно. Треба якось по-іншому діяти, може, звідси якось. Звідси я так само не долучу, треба розігнатися. Та що ти будеш робити, містер рейнджер? Тут. Oh yeah, натиснув, і що, секретний фінал у нас починається. Заберіть супер nail gun для того, щоб розпочати надзвичайну бійку з некромантами. Які тут, слухайте, натовп просто дуже великий. Падають донизу, знову ж таки, але в мене є відеомейкер, зараз ми це все розвалимо на мапі. Але тут ще один некромант. Merry Christmas, кажуть, бо він розвалився. 79 з 79. І ялиночка з'явилася. Офігенна арена. І давайте просуватися далі на наступну мапу. 6 хвилин, до речі, витратив, слухайте, важко. Наступна мапа. Вона в нас на лівому крилі, і вона називається ніяк Untitled. Naitlveni її автор. Untitled це означає, ну, без назви мапа. Це так само арена, здається. 97 супротивників, щоправда, тут буде серйозно все на цій мапі. Треба забрати одразу набої, і зброї в мене немає. Є armor, щоправда, і є надзвичайний секрет, який відчиняється, його треба оперативно забрати. І це в нас гранатомет, що непогано. Так, тут зачинилося, слухайте, там була сокира, здається. Так, там сокира, яку треба забрати оперативно, бо вона дасть змогу перемогти тут на цій мапі. І тут ще в нас якийсь секрет буде. Так, давайте його протиснемо. Відчиняється секрет. І це в нас що? Це в нас, напевно, оцей секрет, так? Надзвичайний, одну аптечку видають. Ну добре, я протискаю руну і дивлюся, що з'являється. А з'являються в нас хлопаки, яких можна знищити або за допомогою гранатомету, або за допомогою от тієї сокири, яка там зачинена. <laughs> Тут з'являються ще хлопаки. В великих кількостях ідуть на мене. Давайте всіх зберемо докупи і дамо гранату номер 1, 3 more to go, кажуть. Слухайте, мало не затиснули. Зараз ще збираємо докупи цей партзбори. Чекаємо. Two more to go. Треба їх якось зав'язати, певно, щоб вони одного одного знищували. Або знищити оцих хлопаків. Sequence complete, видають нарешті сокиру. Слухайте, дай пройти, шановний, бо ти тут трохи мене застряг тут. З цією сокирою зможу знищувати невмерлих. Все, sequence complete, ну і починається вакханалія надзвичайна, тому що зброї у мене досі нема, 60 хп і скраги, арбалетники і, що ще гірше, бісти, з якими невідомо, що треба робити.
Гранати летять, господи. Пробую нагору перегрупуватися. Тут у нас містер Огор, якому летить одразу граната. І я забираю Widowmaker Shotgun нарешті. І тепер гра трошки зміниться, правда, шановні? Тільки треба економити набої, мені так здається, тому що треба тут протискати. Три more to go, кажуть, ну і зараз треба це все зібрати докупи, і най вони між собою ще трошки поб'ються. Бо, здається, сили трохи нерівні по кількості набоїв і по кількості гранат. Щоправда, граната ще є, залітає прямо в пащеку цьому демону. Аптечку я забирати ще не буду. Буду це все стріляв просто. По 59 набоїв є, і мені треба нагору ще раз потрапити. Та що ж таке? Тут ще в нас темний лицар, дуже рішуче налаштований на перемогу, а тут у нас ще один арбалетник Більбо, який получає просто впритул. І ще один темний лицар. Треба йому. А в мене нема вже гранат. Але темного лицаря я здолав. Так, ну що, хлопаки, ви сидіть, напевно, а я протисну комбінацію перемикачів, за допомогою яких можна буде відчинити певну браму зла. Мапа так. У нас нині багато арен буде, там, здається, тільки одна мапа у нас лишилася, яка така серйозна і довга. Тому арбалетник Більбо лежить і трохи відпочиває. 89 набоїв, до речі. Все, пішло, sequence complete. Тобто наступна партія. <laughs> Партія така серйозна, партія консерваторів. Я одразу розвалив, як так непогано. Ну і треба ще замочити цих гремлінів, які тут сильно налітають. Всі стріляють тут на мапі. Мені треба забрати золотий ключ, вочевидь, який десь тут знаходиться. Давайте save зробимо. Тому що, мені так здається, не все буде так просто. З'являються ще гремліни. І партія консерваторів, слухайте, збільшила свою кількість, присутність. Тут ще лицар атакує. Треба, щоб він якось засандалив, бо в мене набоїв просто не вистачить це все приборкати. Хоча Widowmaker Shotgun дозволяє знищувати зомбі невмерлих, але тут насправді треба перегрупуватися. Я там бачив краєм ока те, що стане порятунком операції консервація, а власне quad damage. Ну і що, хлопаки, пішло? М'ясо так, як має бути, слухайте, тільки от цей мерзотник засандалив постріл. Але я думаю, ми зараз з усім розберемося. І допоки працює quad damage, мені здається, треба бігти на золоті двері і їх відчиняти. Бо там ще хтось вискочить, і це, власне, шамблер, який получає по голові. Тут ще є велика хілка і 94 з 97, що хтось вижив на мапі, подивіться. 96, один супротивник. Ось він. Більбо. Більбо гнилий. Всі секрети забрав, мапу пройшов. Офігенно просто. Давайте до наступної. Подивіться, яка архітектура тут, а? Слава Грифону, як то кажуть. Опа, портал. Далі.
Продовжую нашу новорічну круговерть, і наступна мапа має назву Cold Wind Castle, замок холодного подиху. Mortal Max автор цієї мапи, і ми на неї рішуче відправляємося. І тут ми на човнику прибули дійсно до палацу величезного. Давайте подивимося, наскільки нас тут охолодять. Одразу пси війни нападають і хочуть щось протидіяти, але моя сокира дає собі раду. По дупі отримає собака, і тут я застряг. Цікаво в чому? Напевно, в скрагу. Це в нас привиди минулого Різдва прилетіли і, слухайте, хочуть нами поласувати. Але ми не дамо відбутися цій профанації, тому що я рішуче стріляю з рушниці. І все, привиди лежать, і тут у нас, слухайте, срібний ключ. Хлопаки явно, що будуть повставати, а ми перевіримо, що в нас тут. У нас тут попередній рейнджер не впорався з поставленою задачею, але лишив мені backpack, в якому, слухайте, 5 набоїв для нейлгану і 6 ракет. Можливо, стане в нагоді. А з цього боку секретні набої для шотгану, що насправді допоможе. Ну що, треба якось дістатися до ключа. Тут пише, що зачинено. Та ми відчинимо все, слухайте, як Джон Маклейн в свої найкращі фантазійні роки. І вриваємося в будиночок, в якому в нас Санти вже немає, але є павучки. Так? Та, певно, ельфи ще будуть. Забираю ключ. І що? Ну і хлопи повстали, слухайте, кам'яні. Ці монстри більш сильні, ніж стандартні лицарі, і мапа в нас така, що тут сильно не замансиш. А всередині ще один лицар, якийсь там б'ється з іншими хлопаками. Я не знаю, чи вони нагрилися. Де він тут? Ось він бігає, метушиться так, дай Боже просто. І мені не вистачає сили, щоб його добити, тому що тут хлопаки з мечами так серйозно за мене взялися. Лицар виходить збоку і лягає нарешті. А я підбираю супер shotgun і знищую павука. І читаю Некрономікон, книгу <laughs> мертвих. Насправді це ж відсилання до Єретика, так, до гри культової так само від ID Software. І що в нас тут на нас очікує? Перемикач надзвичайного зла, який викликає ще більше привидів минулого Різдва, з якими треба розібратися за допомогою потужної рушниці. Шановний, де ви там полетіли, а? Хочете з рушниці, з сокирою отримати по голові, напевно. І це мало би щось відчинити. А, це оживляє в нас статуї. Слухайте, які затискають так добряче. Але супер shotgun знає, що з ними робити. Оці, до речі, кам'яні супротивники мають резісти до нейлгану і до сокири. Їх треба з шотгану стріляти. Так, тут пастка в нас надзвичайна, і повстають невмерлі. Певно, хтось бавиться трохи в некромантію тут, в цьому підземеллі Санта-Клауса. І треба це все спробувати розвалити, допоки мене не розвалили. Я тисну якийсь перемикач, мумію знищуємо, і некромантію тут хтось серйозно зайнявся, тому що ще мумії повстають, і невмерлі супротивники. Тут ще ця штука вибухає. Але ми забираємо аптечку. І ще хтось повстає, я не бачу насправді. Але я чую, що десь зомбі ще присутні. Тут nailgun нарешті забираю.
Чую, чую, вони десь присутні. Давайте тут все продивимося. Ні, тут, здається, вже нікого немає. Ну, nail gun це добре, тому що можна. Ох, тут у нас некромантія не завершена ще. Тому що повстали так добряче. І тут відчинилося. Попрошу отримати з сокирою по голові шотгану. Містер, щось ви дуже активний в нас нині. На другий поверх запрошують. Давайте тоді підніматися. Тут хлопака з арбалетом. Жартувати не можна. І тут ще якась книжка. Так, я падаю донизу, чекайте, давайте не будемо поспішати. По-перше, треба. Beneath the Mega Health, кажуть, заберіть мега здоров'я. То зараз заберемо, тільки треба його знайти. Для початку, мені так здається, і воно буде на другому поверсі. Книжка, не знаю, Гаррі Поттер та Січові стрільці. Том другий. Тут, якщо обійти, то невідомо, що буде. Де ми ще не були, до речі. Ми ще сюди не сходили, а тут в нас armor секретний, що насправді стане порятунком операції Палац. І нарешті настав час підніматися нагору. І тут не падати, так? Тому що тут треба ще сюди вальнути. Заберіть мега здоров'я, то ви б підказали, де воно є, хлопаки. Тоді було б все набагато легше в нас. Так, арбалетник номер 1 готовий, номер 2 так само получає по голові. І на нас очікує другий поверх, в якому, власне, некромант зачаївся. І він тут проводить окультний обряд. І він готовий. А що в нас тут? А тут у нас quad damage, який треба забрати. Рішуче увірватися, забрати rocket launcher і себе самого не вбити. Ага, і повстає вже мерзота така. Ну зараз ми їх всіх з шотгану постріляємо, тому що допоки працює шотган, допоки працює quad damage, то можна буде їх рішуче завалити. Наступний повстає. Вони мало не затиснули, але всіх я завалив. Ще набой, якась shortcut rope з'явилася. Чекайте, допоки працює quad damage, треба розвалювати все, що бачимо. Оцього, оцю горгулю, оцю. Там ще на горі арбалетник, треба перегрупуватися. Дуже в нас нині мапи такі, що вузькі приміщення, я б сказав, насправді. І важко трохи маневрувати. І тим більше, коли до тебе такий лицар біжить рішучий. Але ми йому можемо ракету дати по голові і ще shotgun підготувати. А на горі ще в нас, до речі, арбалетник десь зачаївся. Тому треба, я думаю, зробити save невеличкий. І тут подивитися просто, що на нас ще очікуватиме. Mega Health нарешті, який так довго шукали. І. Ага. Super Nail Gun забираю. А ось і мотузка, яка має привести нагору, тільки треба зараз рішуче по ній піднятися. <laughs> Я щось в текстурках трошки застрягаю, але я нарешті піднявся. Декілька пострілів, і арбалетник лягає, а ми піднімаємося на саму гору нашого палацу, тільки треба зрозуміти, куди мені йти. До золотого ключа, вочевидь, але як туди потрапити? Оце питання таке серйозне в нас.
Так, тут armor. А тут підйом нагору, і я падаю до самого низу. Слухайте, добре, що зберігся. Але я ще не забрав nail gun. Де воно було? Десь тут. Зараз треба його оперативно забрати, і ми десь на горі. Тут можна швиденько? А не можна, слухайте, не дають такої змоги. Давай по мотузці ще раз нагору. І треба забрати жовтий ключ. Дуже маленька компактна мапа. І ти просто падаєш по ній більшість часу. Значить, тут робимо save, щоб не впасти більше. І тут забираємо armor. Тут повстане статуя, вочевидь, горгулі. І мені треба десь сюди, я не бачу супротивника, на жаль, вже нарешті його помітив. Давайте з ними розбиратися. Тут двоє хлопаків і гремлін прилітає. Він готовий, і хлопаки готові. З них аж рушниці відлітають. Забираю ключ. Ну і повстає тут, не знаю, надзвичайна кількість горгуль. Їх треба розвалювати. Вже набоїв немає в супер nail gun і. Є набої, щоправда, в дробовику. І звідси я не долітаю, падаю до самого низу, і що робити? Та шукати якусь аптечку, напевно. Які тут, я певно, ще лишилися. Наприклад, ніде. Треба знову ж таки підніматися нагору. І там дивитися аптечки. Я майже всіх замочив, ще хтось один лишився. Це, напевно, бос, і зараз нам треба підготуватися до зустрічі з ним під цей чудовий музон. Є ракети. Сюди можна засандалити одразу, якщо бос десь тут. А він тут насправді, це потужний самурай Шинобі, який стрибає. <laughs> До побачення, телебачення. Я один секрет ще якийсь не знайшов. Може, це він, Widowmaker Shotgun, не знаю. Але я відчиняю вихід з мапи, і ми завершуємо цю чудову мапу. Widowmaker це якраз і був останній секрет. Мапа дуже крута, слухайте, супер просто. І на першому поверсі в нас лишаються дві мапи, і зараз йдемо передостанню, напевно, і останню на цю серію. Називається вона Cave of Selfless Martyr, GCR, автор цієї мапи. І я дійсно в печері в якійсь, подивіться, що тут у нас. Вони винні в своїх гріхах, щось таке кажуть, і одразу забираю armor, і треба донизу було обережніше впасти, напевно, тому що я сильно забився тут. Nail gun одразу видають і Lightning Gun, що цікаво. Ну, зрозуміло чому, тому що тут одразу біста налітає, і великий загін хлопчиків з мечами, і ще одна біста. Треба пропалити, напевно. І ще одна біста. Слухайте, ледь-ледь. 90 хп в мене лишається, і треба, напевно, це все починати стріляти рішуче. Правда, хлопці? Набої є, і сильно тут думати не потрібно. М? Що там у нас на горі? Надзвичайний секрет. Опа, полетів подаруночок від Санта-Клауса, і це трошки набоїв і армору. А де мені треба йти далі? А далі мені треба на драбину, надзвичайно, на якій, слухайте, все трясеться, я не можу на неї потрапити.
Нарешті це сталося, і твоя воля там попереду, кажуть, так? Тільки треба шибу повибивати. І там підвісили ще одного молодика. Напевно, його було засуджено за щось. Лишилося більше, щоб просунутися. Но вони, вочевидь, відчинять ще якийсь секрет. А наразі спускається ліфт, на якому Більбо, класичний арбалетник, <laughs> на випередження здійснив постріл і влучив. Я лізу нагору і дивлюся, що тут у нас ще. Треба шукати у цих, хто підвішені, і їх знищувати потрошечки. Тут треба до Більбо повертатися, тут треба просуватися по печері і... Ой, слухайте, серйозний самурай нападає. Затиснув негідник, слухайте, мало не вбив. Так, набої, отримайте armor. А де той armor? Оце цікаве питання, бо тут зачинено все. Armor на горі. Зрозуміло, що треба тут кригу цю всю знищити в печері і здолати ще оцю фінду, яка отримала так непогано. Забрати armor і протискати далі перемикачі. Номер 1, номер 2. Ох, там з'явилася, слухайте, велика тусовка. Давайте save зробимо, тому що треба це все через Quad Damage і Double Barrel Shotgun проходити. Стріляти просто несамовито, бо тут такий натовп добрячий на нас нападає, зграя зомбі величезна. Є lightning, щоправда, набої для шоті треба взяти. Ззаду затискають. Допоки Quad Damage працює, це все треба розвалити, насправді. Здається, це вийшло. Що в нас ще є? Lightning Gun, шановні. І вас всіх розвалюємо, як мавпа газету просто. Ще один лицар лишився, цей з вогнем любить побавитися, і він готовий. 50 з 65 супротивників, забираю аптечку, мені потрібен тепер золотий ключ. Давайте просуватися по печері. Ігноруйте цього, кажуть. Цей не безневинний, ну не знаю. Притискаю перемикач, який веде на наступний бік, і там сокира, власне, за допомогою якої можна було цих зомбі і так знищити. Давайте робимо стрибок, не дуже ефективний зараз вийшов. Можна ще раз, шановні, можна. А можна звідси? А я звідси не долітаю. Тому треба оперативніше. Оперативніше у мене не виходить. Бо стрибки — це не найсильніша моя сторона в quake. Добре, зараз, значить, летимо туди, там ще один підвішений. Слухайте, ледь-ледь я долетів, забираю за те сокиру. Мій син, послухай мої слова, щось кажуть. Це легкий шлях. Цікаво. Оба, поганий знак, кажуть. Це не був легкий шлях, вочевидь. Так, перемикач висуває ще один перехід. Шамблер з'явився. Треба якось нагору потрапити, але щоб він мене не замочив тут, цей шамблер.
Шлях не буде легким, вочевидь, тому що шамблер там серйозно за нас узявся, і тут зграя горгуль просто якась неймовірна. Треба стріляти з шотгану і їх всіх пробувати знищувати. Тому що зараз кучно залітає просто в пащеки їхні негідницькі. Ще аптечка, ну і тут зграя. Візьміть силу їх, нас усіх, то вони, здається, до мене говорять. Типу, щоб я взяв їхню силу і переміг тут головного боса цієї печери. Добре, давайте всіх замочимо тоді. Там щось трясеться, зараз, напевно, з'явиться, не знаю, сам Ктулху на цій мапі. Цей готовий і... Треба сюди зараз рішуче перестрибнути, забрати ще набої для лайтингу. На цьому поверсі я всіх знищив. Що внизу? Внизу ніц немає. Це вихід з печери, вочевидь, так? Що там таке? По мені хтось стріляє, так рішуче достатньо. Тут ще один. Там шалрат знизу. А цей чомусь не вбивається. Напевно, сокирою треба знищувати. Для початку треба розвалити шалрат, тому що відьма небезпечна достатньо. Розвалюю, пробую втекти, і вона ще жива. І треба зараз ховатися від її пострілів кров з носу просто. А вони летять за мною, і вона готова. Тут щось відчинилося. Ой, тут у нас плазмаган і якийсь суперлицар, слухайте. Він готовий. І там на горі ще хтось. Ще один лицар. Це і зомбі шинобі. І на горі ще з'явилися хлопаки. Стріляю, значить, тепер вам треба з сокирою додати трохи. Вас добити, напевно. І ще один арбалетник. А, це ще один лицар. Здалося, що арбалетник простий. 75 хп, до речі, лишилося, і треба діяти більш рішуче. Значить, сюди можу застрибнути, і тут ми знищили шамблера, набої для лайтінгу і золотий ключ, за допомогою якого ми зможемо перемогти. Ну, але для цього треба, судячи з усього, здолати ще одну шалрат. Але в мене є вже плазмаган. Тільки треба ще набої забрати. Так, давай звідси до це. Опа, зробимо сейф невеличкий, тому що ми хоч і не боїмося, але маємо бути пильні. Ось вона, мерзотка така. Ну ми її... А в мене набоїв. Ну в неї алгані ще є трохи. Вона готова. Все нормально. 70 з 72, я майже всіх знищив. Давайте дивитися, що на нас очікує далі. Дають безсмертя і набої для... <laughs> І тут двоє шамблерів. Слухайте, допоки безсмертя, я маю їх знищувати якимось чином. Напевно, а набоїв не дуже багато насправді. Стріляю, і набої зараз завершаться в нас. Шамблер готовий, я випливаю нагору і знаходжу вихід з пекельної печери. Шикарна мапа, слухайте, трохи така сатанинська навіть, я б сказав.
Добре, просуваємося вперед. Я думаю, на цьому на серію доста. І наступної серії ми завершимо фінальну мапу на першому поверсі, перейдемо на другий поверх нашого Christmas Jam. Дякую всім за увагу. Quake різдвяний. Мапи різні, потужні і дуже заходить. Сподіваюся, вам теж. Всім гарного Різдва, смачної куті, смачної ковбаски і побачимося на каналі. До побачення.